По цьому питанню проблем не буде. Якщо там надзвичайна ситуація, виникає відключення води.
Я думаю,
Зрозуміли, в нас є договори з островом зі зв'язку Шпиківки, Славутою і так далі. кіловат теж зараз дивимося, тому що, ну, якби ми мали чином закрити так все.
Ну, по-перше, це підготовка до зими, стан готовності об'єктів житлово-комунального господарства. Ми на сьогоднішній день на державному рівні працює штаб по підготовці до зими. В рамках цього штабу ми опрацьовуємо ті проблемні питання, які виникають, і реагуємо відповідним чином на них. Тому сьогодні ми завітали до міста Славута, щоб ознайомитися, як тут ідуть справи з підготовкою до зими, які проблеми є в громаді, чи потрібна якась допомога. Ми сьогодні напрацювали, мені досить сподобалося з керівництвом міста, а також з керівниками підприємств і, ну, повністю ті проблемні питання, які на сьогоднішній день є.
Дякую. Дійсно, ми з Олександром Яковичем вже рік працюємо. Була така пропозиція, враховуючи компаньорів датської компанії енергетичної, яка пропонувала розглянути можливість заміщення газу, перейти на якийсь інший вид, ну, в даному випадку електроенергія. Тому ми вивчаємо, ну, в даному випадку представники і уповноважений міністерства нашого профільного Олександр Якович сьогодні за дорученням, так що міністра приїхав, то ми вивчаємо можливість впровадження цих технологій. Ну, наразі ми погоджуємося, ми розглядали на сесії міської ради, ми погоджуємося впровадити цей проект, якщо буде фінансова там підтримка, технічний супровід, щоб максимально також перейти на електроенергію, щоб ми мали можливість і мати і газ, і електроенергію, і альтернативний вид палива, тому що ви ж бачимо, що робиться, ми бачимо залежність від газу, і наразі це є конче важливо. Ну і також ми мали нагоду з міністром нашим Олексієм Михайловичем спілкуватися. Він часто дуже проводить наради, ми були в, ми в Києві, і наразі теж є дуже важливо, як скоординувати зусилля в разі форс-мажора, надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути, значить, в зимовий період. От тому ми доповіли ситуацію, ми сказали всі остороги, які в нас є, і ми надіємося, що будуть зроблені такі регіональні бази, які, ну, де може буде придбано і за рахунок спільних наших коштів, і за рахунок міністерства е, обладнання, яке можна буде використовувати, ну, в разі от форс-мажора. На мій погляд, це дуже правильний підхід, це є, ну, державницький підхід. Ну і також ми, ми працюємо, ми повинні допомагати, ми повинні підтримати один другого. І не дай Бог, коли будуть холода в якихось регіонах будуть проблеми, ми всі ресурси, які в нас є, будемо давати, підтримувати наших сусідів. Ну, а наше міністерство також, тому що ці витрати в міністерстві передбачені часть коштів, сьогодні Олексій Михайлович Якович сказав, от так само вони закуповують, тим більше міністр на це, таке глобальне обладнання. Ну, дай Бог, щоб воно не понадобилося, але Якщо вдруг, то знайте, що є структури, які теж думають, переживають, я думаю, допоможуть нам.
Добре, дякуємо.
Все, вам дякую.